Цей дощ, цей дощ нас звів, о, вечір цей осінній, промокла я й промерзла до кісток. Звідкіль ти взявся, мабуть, божевільний, подумала, бо ти також промок. Ти йшов мені назустріч і тремтів, побачивши мене, ти усміхнувся. Спитав у мене, холодно одній, і руки моєї ніжно так торкнувся. Я ж в очі подивилась лиш на мить, і, Боже мій, у них я потонула. Ти запитав, куди одна біжиш? Я слів твоїх відразу й не збагнула. Вже й не хотіла я від тебе йти. Стояла поруч тебе і тремтіла. Ти підійшов і обійняв мене, відмовити тобі я не посміла. Я чула, як у грудях твоє серце так билось сильно і палко, як моє. Хотіла я так сильно, мабуть, вперше, нікуди, щоб не відпускав мене. Ти щось сказав, я подивилась в очі, губами губ моїх торкнувся ти. Мов божевільна, я була не проти. Ти цілував мене і сказав завжди. Той поцілунок, дощ, і ми з тобою, твоя квартира, чай і сухе вино. В осінній дощ ми поєднали долі, немов би вчора з нами це було. Люблю твої обійми, дощ та осінь, холодна ніч, і ми з тобою вдвох. Ти прибереш з плеча моє волосся, на бруденшафт ми вип'ємо вино. Галина Завидовська.